Псевдо «Луганський», армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Житомирської області, стрілець-помічник гранатометника. В лавах бригади з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перевівся за наказом командування з іншої військової частини, з тридцять сьомого полігону сто дев'яносто дев'ятого навчального центру. Після проходження базової військової підготовки брав участь в боях із ворогом на Куп'янському напрямку на Харківщині. Там в одному з боїв отримав осколкові поранення ніг від скиду боєприпасу ворожого безпілотника «Мавіка». Адаптуватись до статусу військовослужбовця Д Ш В для армійця на псевдо «Луганський» не стало важким завданням. Вже до того мав відповідний досвід та знання. Втім, проходження Б З В П суттєво розширило та доповнило його існуючий багаж знань та вмінь.
Переведення, внутрішнє переміщення, бо я раніше служив в другій частині, я ж не перший рік уже служу. По внутрішньому переміщенню все, мене перевели. Б З В П проходив в Житомирі в Денишах, дві неділі інтенсивної підготовки. Ну, інтенсив мені так, ну, пойдет, ну, що ж, інтенсив як інтенсив, як кажуть. Пройшов Б З В П, виходить, поїхав в Яцьківку. Яцьківку я там должен був пробути три дня, ну, чогось я там п'ять днів пробув. Нас хлопці так забирали, забирали, я там ще з одним кентом, нас якраз вдвоєм було. Ми там п'ять днів пробули. В Яцьківці я все всього стріляв, з Р П Г, з дашки, все всього чого угодно, все нас. І медик у нас що теж чіткий був, показував. То, що на Б З В П, якщо чесно, ну трошки так по книжці учаться, а іменно перед самим виходом на позиції, вони прям реально розказують, як це происходить бойові дії. Бо книжка одне пише, а як показує життя, воно друге. Потім поїхали на П П Д до себе, там ще сутками переночували, і все, там ми повинні були ночі виходити. Там до нас приїжджає тип такий, каже, все, давайте, пацани. Аля улю, собираємося. Там хлопці теж такі паніші були, прям, а я не знаю, в мене щось така мотивація така кон- конкретна прям була. Там музику, все, давай заряджатися, це туди-сюди. Ну він не приїхав. Потім ми потім на утро він приїхав, і ми десь днем заходили на позицію. Все, перед позицією, що у нас там гранати, да, чотири рожка магазинів дали. Ну, гранат, ми дуже багато гранат. От як ви кажете, казати, що типу, молоде поповнення, яке буде йти на позицію, пускай беруть дуже багато гранат. Щоб там. І нічого лишнього там не беріть. Гранати, похавать, ну і все. Вода обов'язково, обов'язково без води нікуди, бо вода, як практика показується, перший день з непривички ти її випиваєш, а потім все, води немає і страждаєш потім.
Після проходження базової військової підготовки Луганський вирушив разом із побратимами на один з найгарячіших напрямків фронту російсько-української війни – на Куп'янський, на Харківщину. І там в повній мірі побачив, що таке справжня сучасна війна із максимальним використанням обома сторонами малої безпілотної авіації.
У нас і Баба Яга літала, і Мавіки у нас літали. Я ж в населеному пункті був, іменно Кругляківка, ця ось.
Баба Яга, ну це наша літала. Небо постійно гудить, у нас еф пі віха була. еф пі віха в нас така прикольна була. Ми сидимо так в хаті, ми чуємо, це ж там все по очереді дежуримо, це ж ночі, то що мало ли під наступать, все чуємо, еф пі віха летить. Ну ми так під стіночку, під стіночку, вона так розгорнулася, і ми не можемо понять. Ну, вроді би це еф пі віха, а всі, хто знають, ну Mavic еф пі ві, воно відрізняється по звуку, як не крути. Вона так різко літає. Потім нам сказали, що це вона спеціально ліпістки якось розкидає, не знаю, як вона робить. Вона прям бере ліпістки, оце де ми сидимо, розкидає. І виходить, ми з хат, ну, ми ж особо не блукали там по хатам. І ось, ну, вони, виходить, самоліквідувались через сорок, сорок вісім часов. Тобто ти ночі була там, ну, там по двоє обично сидять, ну, коли, знаєте, мужчини була, і сам сидиш там два часа, і три, то що всі спать хочуть. Сон який там два-три часа, і таке сниться, що не дай Боже. Ну, тільки ти сам сидиш, оце так, так кимариш уже, тако чуєш чпах, чпах возле вікна, такий ой-ой-ой, думаєш. Ну ладно, тоді все перестало, так і все. Танк работав теж, страшна штука. Ти сидиш, чув, ми сиділи на позиції теж, чуємо, ну, техніка гудить. Ми ж давай по радійки общатися туди-сюди, кажуть, да, там танк десь їде, тільки ти сидиш, так, так чуєш, так спочатку взрыв возле тебе так происходит, так возле стінки падаєш, а тільки потім ти виход чуєш, що він вистрілив. Град теж дуже страшна штука, дуже. У нас теж прикол такий момент, ну, смішний такий був. Ми сидимо, виходить, там до нас снайпер один прийшов. А щось ночі сидимо, може все, типу, спать лягаємо, у нас свічка така горіла, це ж вікна, штори, оце все позакривано, щоб ніхто нас не бачив. І він тільки так свічку задуває, фух, і нас прям градом починає сипати і сипати, сипати і сипати. Ти під стінку так лягаєш, так думаєш, господи, лиш би не по тобі, лиш би не по тобі. Ну, вона так через хату прилітала, не попало, прям по нам не попадало вона. Ми то сидимо це ж в хаті, сидимо, ну, оце ж суміжні війська з нами були, ГУР, з нами був суміжний ГУР. Ми так сидимо з хлопцем, розмовляємо, там вікно посматриваємо, чи йдуть вони, чи не йдуть. Ну, так недалеко від нас були, грубо говоря, позиція, може, там п'ятдесят-сто метрів. У нас така крайня хата була, сразу ліс починався. Ну, все, вони з лісу должны, як кажуть, типа, з лісу йдуть, типа, держіть цей сектор, щоб вони з лісу не лі-, не лізли. І що, виходить, ми сидимо тут, пацан такий підари, а він каже, вони вже ось двері так ось заходять. Вони все, починається перестрілка. Це моя сама перша боячка була, це мій самий перший виход вообще. Я такий варений, що делать, думаю, всі стріляються. У нас типи, хорошо, що мені повезло, вони ж опитні були. Ці хлопці опитні, вони сразу там у них чизетки були, вони на рожки сразу давай стрілятися. Ну і все, там перестрілялись, там одного, по-моєму, забаранили сразу, другого ми підстрелили, він там возле столба там упав, наші дрони почали над ним літати, кажуть, ну вроді він все, двісті. Ну, потім дивляться по дронам, він не двісті, він почав в хату заползати, ми його в плен потім ще взяли, Льоха його звали. двадцять п'ять років тюряги отсидів він. двадцять п'ять років. Ну, це як він нам іменно сказав. Ми йому все, і покушать дали, сигаретку дали, чайочок заварили. Ну, все, все, як, все як не може бути, як кажуть. А він сидів в тюряги, я так поняв, їм там бабки колосальні платять. Там більше половина хлопців йдуть за бабки. Проти нас обично були, ну, тюремщики, грубо говоря. Проти нас, ну, не було такого прям зет-штурма, це таких іменно конкретних військ.
Я так обично за бабки там. Ми коли його там, ну, дивилися, що в нього там, ну, бабки в основному були. Бабки, телефон в нього знайшли, ну він там казав, що він вообще, типу, хлопці, я вообще, типу, мене заставили, ми його телефон починаємо там дивитися, мені хлопці розказували. А я там своїй дружині вже писав, все, я пішов там, укропів єбать, хохлов єбать, типа, я вже все буду їх резати, перерезати. Ми потім міняли позицію, ми шістнадцять днів просиділи, ми в Кругляківці просиділи, потім все, нам дзвонять по радійку, типу, собирайтесь повністю. Повністю собралися, я чесно обрадувався, думав, ротація, вже півмісяця сижу, така ж улыбочка. Кажуть, ні, ви міняєте позицію. Я кажу, куди? Кажуть, не можемо сказати, то що воно як не крути, все слухається. Все, за нами прийшли проводники, всі пригнули вельку, все, в посадку заїжджаємо. Ми тільки заїхали в посадку, нас там проводник так в небо дивиться, над нами теж вже дрони літають, каже, нас вже спалили. Кажу, що робимо йому? Воно ж теж обстановка така. Каже, забігаємо внутрь посадку, поки там сядемо на пару минуток, то що довго засиджуватися не можна, то що вони коректовку не ведуть, мінометка сразу буде прилітати. Все, починаємо заходити по посадці, йдемо, по... ну, тяжко, хто знає, то знає, як це по посадці йти, це тяжко. Це не те, що ти по тропінки йдеш, там зарості такі, воно ще портфель, тебе сумки, це все водичка. Я тільки так, я знайшов собі дерево, треба окопатися, я знайшов собі дерево так під кущами. І чую, там дрони літають, і пацани кричать, дрони. Я так до дерева підсів, отак, знаєте, обняв дерево, таке, починаю крутитися, видивляється, де цей дрон. Тут пацани кажуть, скид, скид. І в мене якраз так виходить, я якраз тільки вставати хочу переслати. Ну, воно десь, ну як мені пацани, я не бачу, то що вона так зі спини кажуть, з пів метра десь від мене так чпахнуло. Ну, воно не больно, якщо чесно, воно таке чувство, як будто ну, хто-то так хорошенько просто ляпнув тебе. Ну, нога сразу заніміла, мене так нога заніміла, я впав, я кричав, я триста, я, я дуже громко кричав, що я триста, наверное, пі*** почули сусідні посадки. А друга мысль, думаю, слава Богу, що я триста, наконец-то мене увозять отсюда. Ну що, все, починаю, взрыв произошел, я упав, до мене прийшов тип, все, давай осматривать мене, перевернув, питає, йти можеш? Кажу, не знаю, я тільки так при ньому став, кажу, ну, на ногу ж падаю отак от, кажу, можу. Ми починаємо тікати, і тут такий інтенсивний перестріл, дрони налітають, там штуки три-чотири їх над нами висять, воно як ліс, ну, він, ну, ну стовбури такі, блядь, веточок немає. Так говорю, ти, ну ти його чуєш, ну ти його не бачиш, то що вони все время літають, ти його не бачиш, і ти все время так путаєшся між ним. І у них прикол в тому, що я замітив, у нас пацан типу, трохи шариться, каже, там якщо над нами мавік висить, він різко вгору піднімається, улітає, значить зараз мінометка буде. І що, ми тільки це все, ді- тільки мавік улітає, тут мінометка по нам так чпу-пух, от таке рядышком прям. Думаю, ого, ну ладно, все, лягли, ну довго лежати не можна, то, то що вони наведуться, все, ми беремо ще трьохсотого за собою заберемо, я сам трьохсотий. Пацани мені автомат, звісно, забрали, я по веткам біжу. Все, біжу, біжу, я так то, що то чую виход мінометки, так, так в сусідній посад, так тух. А мене якраз чітко так було, що Ровчик такий, дерево таке товсте було. Я так чітко цей ровчик падаю, вона десь, я не знаю, скільки, вона так спину. Я тако чую, так мене так в дерево пух-пух. Ветки на мене так посипались, думаю, ого, ого, що делать, думаю. Ну все, давай, я коли лягаю, все, мене нога оніміла. Ну не можу встати, взагалі, не можу йти. Я її еле розхажую, дивлюсь, дрони знов надо мною літають, а їх там, ну як же, я не знаю, як вони успівають їх міняти, як міняти ці скиди, вони чітко все в них срабатується. І все, я, я дрона теж тікав постійно. Ну, чітко забрали нас, якраз ми прийшли до кінця посадки, де ми заходили. Приїхала наша машина, ми в ельку пригнули, все, їхали на стабік. В стабіку взагалі чітко мене залічили, на панаду наложили, там уколи, там новокаїни, це все, ну, все красиво зробили. Десантник є десантник, як кажуть, це завжди перший, ну, бачу ціль, не бачу перешкод. Так що десантник – це дуже універсальний. Він должен вміти на все. Він должен вміти все. І не тільки десантник, будь-який військовослужбовець, який йде іменно на позицію, він должен все вміти.